Ветерани російсько-української війни отримуватимуть виплати на заняття спортом. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Незабаром учасники бойових дій та особи з інвалідністю, які постраждали внаслідок війни, зможуть отримувати 1500 гривень від держави на відвідування спортзалів, басейнів та інших спортивних закладів. Подати заявку можна буде через застосунок «Дія». Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок щоквартально в автоматичному режимі, запевнили у Міністерстві у справах ветеранів України. Ну а більше про спортивну реабілітацію та потреби ветеранів у цивільному.
Не залишати спорт і продовжувати тренуватись. До прикладу, я ходжу в спортзал, де мені дають знижку і виходить 400 гривень на місяць. Тому мені, в принципі, цих 1500 гривень вистачить на квартал, як то і було і заплановано. Хоча, з іншого боку, той, хто не хоче займатися спортом, йому ці кошти не допоможуть. Тому питання мотивації.
Угу. А наскільки взагалі заняття спортом це, наскільки вони мають значення для реабілітації, наскільки вони ефективні?
Я вважаю, що це взагалі спорт номер один в фізичній і психологічній реабілітації після поранення, бо я сам цей шлях пройшов. І я згадую себе, коли ще, будучи в медроті з пораненням, я потрапив на ігри нескорених, відбір у Львові. І наскільки я був шокований, в першу чергу психологічно, що це змагання не про результат спортивний, хоча це теж важливо, але дух братерства, він є найбільш реабілітаційним, що ти не покинутий, що ти не сам зі своєю травмою, що є люди, які рухаються до мети. Ось це ключове. І тому, от відповідаючи на ваше питання, я сам пройшов той випадок, коли спорт лікує. Він дає реабілітацію і майбутнє в житті. Тому що, давайте будемо відверті, дуже багато військових після поранення розфокусовані. А спорт дає змогу під час тренувального процесу, під час змагання, під час спілкування з такими ж побратимами концентруватися на цілі. І тому, потрапляючи далі на службу або в соціум, військовий не втрачає себе. Він має мету і таким чином він вчиться досягати її знову. До прикладу, от я з побратимом в кінці квітня буду їхати на лондонський марафон. Нас двоє ветеранів з України завдяки Invictus Games Foundations. І в мене є побратим, також ветеран, він мене тренує до цих змагань. Тобто ми розплановуємо план, що ми робимо, як тренуємось, харчування, де займаємось. І тому це дуже важливо. От саме з цієї точки зору, окрім фізичної, психологічної реабілітації, є ще й мотиваційна складова. І ми вчимося в спорті жити далі, а не просто там брати якісь кубки чи медальки.
Чи допомагає спорт і оцей дух братерства, про який ви згадали, в лікуванні чи в лікуванні, напевно, От цього ПТСР-синдрому, знаєте, який змушує людину хотіти потрапити на фронт знову?
Ну, з цим важче, тому що, будемо відверті, і мій досвід про це говорить, що приблизно 80% військових після поранення повертається на фронт. Чому такий відсоток? Він міг би бути більше, але, на жаль, бюрократія і сам процес реабілітації і лікування, він багато в чому демотивує військових. Тому хтось і не повертається. Але насправді саме спортивна складова, вона дає змогу переключитися як мінімум. Чому я їжджу в госпіталя зі своєю спілкою? Тому що мені важливо, щоб саме на койці госпіталі військовий вже розумів, що він не покинутий, що є люди, які займаються проблемами, такі, які в нього виникають, що бюрократію можна перемагати і треба, що хабарі – це погано, і корупцію ми не розводимо ніяк абсолютно, тому що в мене є запити, от, наприклад, останні, це, зокрема, і про корупцію, про те, що вимагали гроші за лікування. Це недопустимо. І мені важливо мотивувати хлопців в госпіталях про те, що після поранення життя триває. І якість цього життя буде залежати від того, наскільки людина перейметься і зрозуміє, що можна рухатись за певним алгоритмом, що є конкретні кроки організації, які допоможуть, які підтримають і розкажуть на своєму досвіді, як це працює. Тому саме тому мені важливо, до прикладу, ми зараз співпрацюємо з Федерацією легкої атлетики України. Оля Солодуха дуже переймається якраз питаннями реабілітації, і ми поставили собі за мету створити алгоритм, концепцію, щоб прямо з ліжка госпітального поранений військовий починав вже займатися спортом, починаючи з еспандера, і продумувати сам процес, як він буде брати участь в змаганнях, і до самого, скажімо, останнього там етапу, коли він вже повернеться в соціум і буде самостійно брати участь в легкоатлетичних змаганнях.
Тут дуже мудрий підхід. Тобто ви людині даєте спочатку мінімальну фізичну активність просто для звички, для того, щоб виробити звичку.
Абсолютно. Абсолютно.
Дуже схоже на азійські підходи, такі здорові. Так?
І тут, і просто знову ж таки, я це пам'ятаю по собі, наскільки це важливо, коли до тебе в госпіталь, наприклад, приходить хтось з спортивних знаменитостей, хто досяг успіху. А тут ще й будуть ветерани, які...
Знаєте, для багатьох важливо, що взагалі хтось приходить.
<laughs> Так, це дійсно правда, але ж все одно тут в мене купа просто знайомих, які ветеранів, які досягли величезних успіхів у ветеранській спорті. І тому тут же не просто про аматорство ми кажемо. Ми зараз говоримо про те, що навіть після є любительський спорт, а ми ще пропрацьовуємо спорт, який призведе ветерана, який дійсно має класні результати, до професійного спорту. Ми знову ж таки говоримо про алгоритм, і це пропрацьовується з Мінветеранів, з Мінмолодьспорту. Ми з міністрами про це говоримо, щоб ветеран міг з любительського перейти в професійний і цим самим підтверджувати статус України як спортивної держави. Бо подивіться, наші паралімпійці, вони ж, вибачте, клепають всіх на міжнародній арені.
Абсолютно.
Ветерани теж це можуть, тому що на міжнародних змаганнях наші хлопці і дівчата показують надзвичайні результати. І я цим пишаюсь, і це до того, що наша нація спортивна, і ветерани наші надзвичайно спортивні, і ми, якщо дати правильний імпульс, правильний алгоритм, Ми зробимо ветеранський спорт ще більш ефективним і доступним.
Де існують вже такі міцні пагони, паростки оцього ветеранського спорту? Ви їздите по країні, і де найкраща ситуація з ветеранським спортом? В яких регіонах?
В плані організації чи доступності?
В плані організації, в плані інфраструктури для цього, в плані, можливо, ну, фінансування, я думаю, централізоване, тому тут говорити про різницю навряд чи можна, але в плані інфраструктури і організації, так.
В плані організації, то, звичайно, що, мабуть, в Києві найбільше проводиться, бо тут концентрація, власне, і самих ветеранів, концентрація громадських організацій, і один з наших напрямів моєї діяльності, зокрема, це якраз таки впровадження ветеранського спорту в громадах, тому що я шукаю, скажімо, активних ветеранів і хочу навчити їх, як правильно організовувати ветеранські клуби на місцях і тим самим проводити реабілітацію спортом.
Найбільше. Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, про доступність, то тут гірше. Тому що, ну, насправді, будемо відверті, в країні дуже мало таких великих, скажімо, інклюзивних навіть центрів, де можна провести змагання. Зараз, зокрема, ми з Мінмолодьспортом і ветеранами, це і Жека Папай, і Саня Швачка, і Альона Мальована, ми разом пропрацьовуємо концепт для того, щоб залучати нових ветеранів. І, знаєте, немає, по суті, таких майданчиків, де можна провести там 100 плюс учасників з інклюзивними потребами, з доступністю. А в Україні немає цих майданчиків. Є один в Львівській області, і там постійно черга, і це проблема. Тому з приводу інклюзивності нам є над чим працювати, є куди рухатись.
Ну, крім того, частина людей просто живе в сільській місцевості, взагалі далеко від міст і будь-якої інфраструктури, я би сказав.
Абсолютно. І тут, знову ж таки, в тому числі моя місія – це пояснювати, як правильно займатися спортом в умовах, коли в громаді немає таких можливостей. І це дуже важливо, тому що один з способів, який я бачу і постійно пропагую, що якщо нам випала честь воювати за цю державу, але на нас відповідальність її відбудовувати. Тому якщо ветерана щось не влаштовує, він має сам проявити ініціативу, зрозуміти, як цю проблему вирішувати. Якщо чогось не зрозуміло, звертатись до таких громадських організацій, як моя чи інші, і ми спільно це зробимо.
От власне, як звернутися? Тому що не всі люди вміють організовувати чи там навіть продавлювати свої якісь бачення. Яким чином можна звернутися?
Все елементарно, це, зокрема, соцмережі, там можна знайти міцні трьохсоті, мені особисто написати.
Угу.
Крім того, в мене є застосунок «Компас ветерана», який вже можна скачати. Зараз він є в Гуглі, а немає в App Store, ми над цим працюємо, тому, але пізніше з'явиться.
Угу.
Тому тут дуже багато ветеранів, насправді, які відкриті і готові допомагати. Бо наша мета, що ветеран – це цінність нашої держави. І це ми доносимо на всіх етапах нашої діяльності.
Безумовно. Безумовно.
Тому я, до речі, дякую вам за цей етер, що я маю можливість сказати сьогодні на всю країну про проблеми і те, що робиться взагалі в ветеранській політиці.
Дякую, що ви прийшли. <laughs> Так, ви можете сказати. Так.
Бо дуже така стала думка, що нічого не Насправді це не так. І якщо ми говоримо, наприклад, про проблематику, ми чітко бачимо, яка вона. Зокрема, наприклад, ті ж самі відрядження. Бо зараз, згідно законодавства, ми можемо їздити на спортивні змагання, але компенсацію отримувати за квиток ми не можемо, бо лише професійні види спорту підпадають під цю норму. Або, наприклад, навіть якщо компенсують нам квиток, то дуже багато побратимів і посестер з ампутаціями, їм незручно добиратися громадським транспортом, і вони їдуть автомобілем.
Ну, звісно, так.
І от якраз компенсація на паливо не передбачена.
Угу.
Ну, ми над цим працюємо.
Потрібен соціальний транспорт якийсь, так правильно, наскільки я розумію?
Абсолютно, але, наприклад, знову ж таки, ми говоримо про соціальний транспорт. Я скажу на досвіді Києва, бо я постійно вивожу побратимів на різні ретрити, психологічні якісь там змагання чи інші там потреби, куди ми навіть в кінотеатр елементарно поїхати. Це проблема, бо соцтранспорт треба за декілька днів бронювати. По Києву не більше 12, там, ну, умовно 15 інклюзивних автомобілів на Київ. Це враховуючи потреб, це мізер просто. Уявіть собі, ситуація в громадах, вона ж набагато гірша. І тому ми говоримо про те, що такі потреби потрібно закривати комплексно, бо елементарно поїхати на змагання у нас проблема. І тому, відповідно, ми групуємося між собою, хтось когось бере на автомобілі, там ті крісла ми кидаємо в багажники, і ну, от таким чином ми групуємося. Але нічого страшного, ми і це переживемо. Ми все ж таки доведемо до того, що все буде продумано і працювати на потреби, бо ми ж говоримо не просто про ветеранів з ампутаціями. Більше 70 тисяч взагалі в цілому в країні людей з ампутаціями. І це стосується і цивільних, тому ця проблема, вона набагато ширша, ніж просто ветеранська. Але, як я й кажу, все одно ми і це поборемо і зорганізуємо так, що все буде працювати для людей.
Зараз, пане Андрію, у нас наступна тема. Ми продовжимо з вами розмову через сюжет. Вже понад 9 років він лікує зуби бійцям, як на передовій, так і в тилу. На поза основною роботою ще й намагається обігріти наших захисників. Черкаський стоматолог Валерій Горбенко ще 2015-го став одним із учасників і співорганізаторів руху «Тризуб Дентал». І з початку повномасштабного російського вторгнення Валерій разом із колегами запустив іще один проєкт, який саме розкаже у матеріалі Станіслав Кухарчук.
Томочка, дай мені ложечку, будь ласка. Ну що, друже, нарешті ти мені попався.
Ось так чи не кожного дня черкаський стоматолог Валерій Горбенко приймає пацієнтів у пікселі. Армійці в його кабінеті часті гості, ось вже майже 9 років поспіль. До захисників у лікаря особливий підхід, та й прайс за послуги зовсім не ринковий.
Розкажи мені. У мене Умовні 50-100 гривень з кожної, будь-яка моя маніпуляція, будь-яка процедура, там 50, 100, 20 гривень, щоб якась копійка лягла в касу. Ну це от такі, у кожного є свої забобони, от у мене такий.
Свою роботу з військовослужбовцями стоматолог називає частиною волонтерської місії. Раніше лікувати зуби воякам разом з іншими волонтерами «Тризуб Дентал» він їздив на передову. Каже, зараз і в кабінеті роботи вдосталь. Щодня до Валерія приходять по кілька спеціальних гостей, які вже майже заповнили імпровізовану стіну подяки в холі.
Шеврон третьої штурмової, просто так його утримати не можна, його треба заслужити. І от, в принципі, це стіна подяк від військових. Хтось погона дає, хтось шеврона.
Ігор в кабінеті Валерія вперше. Раніше не хотів користуватись знижкою, адже знає, що левову частку свого заробітку стоматолог і так витрачає на волонтерську діяльність.
Я знаю його зараз от як більше волонтера. Тобто ми частіше перетинаємося десь в якихось волонтерських темах, або там якась є потреба, чи я до нього звертаюся, чи він там за порадою, за контактами, за допомогою.
Це архівні кадри одного з чотирьох пересувних кабінетів. Їх Валерій разом з колегами зробив і оснастив для потреб військовиків. Зараз ця машина служить у 59-й бригаді. Сам стоматолог каже, без всебічної підтримки побратимів по цеху це не вдалося б.
Стоматологічний рух, взагалі стоматологічна спільнота в Україні дуже правильна, дуже потужна і якби немає якоїсь там, от, ну, скажімо так, бюрократії. От ми робимо черговий пересувний стомат-кабінет, я виставляю в соцмережах кліч. Народ, треба то-то, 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 там меблі, пломбувальні матеріали, інструменти, ще щось. Ніхто не запитує ніяких актів, люди ну, якби нас знають, люди довіряють, немедленно все приїздить.
Та зубними справами волонтерство не обмежується. Щодня після стерильної медичної форми Валерій одягає робочу.
Тривога, тривога, хлопцям крутить треба. Балон, да?
Ось так стоматолог і дантист майструють газові інфрачервоні обігрівачі для бійців на фронт. Деталі для них купують за власні гроші, іноді допомагають благодійники. Обігрівачі користуються попитом, бо не чадять у бліндажах та доволі мобільні. І дозволяють не тільки нагріти приміщення, а ще й приготувати їжу.
Нам роблять на одному із комунальних підприємств Черкас перехідну таку цікаву гаючку з різьбою.
яка потім накручується на штатний кран. Получається, що редуктор переносимо сюди, він накручується на балончик. Цю штуку можна ставити де завгодно.
Цей проєкт Валерій з Юрієм запустили ще восени 22-го року. За цей час удвох зробили і передали захисникам сотні обігрівачів. Але зараз усе на межі зупинки. Адже чоловіки використовують для пристрою спеціальні балони з-під фріону, а вони стали чомусь дефіцитними.
Шановне панство, люди добрі, в кого є балони з-під фріона нового типу, вони ж так же само називаються товстостінні, будь ласочки. Якщо є можливість, присилайте їх до нас в Черкаси, номер телефона буде. Телефонуйте, присилайте, ми оплатимо доставку. Нам вкрай необхідні ці балони, саме тому, що дуже багато замовлень.
Раніше військовослужбовцям передавали систему з двома балонами, та через їх дефіцит чоловіки почали віддавати лише з одним. А це в умовах ускладненої логістики фронту вкрай незручно. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
І більше про медичні та побутові потреби наших воїнів розпитаю гостя нашої студії. Нагадаю, що це Андрій Кучер, ветеран російсько-української війни, голова спілки поранених «Міцні 300» і спортивний амбасадор. Пане Андрію, отже, ми бачили щойно сюжет, і під час сюжету ви якраз дуже класно зробили дуже класне зауваження і повідомили, як для мене, ну для мене це новина. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто долучається до роботи з військовими і ветеранами.
Звісно.
Честь і хвала таким волонтерам.
Безумовно.
І тут важливо розуміти, що в ветеранській політиці начебто нічого не відбувається, але насправді багато процесів. І, зокрема, як хороших, так і поганих.
Угу.
І з хорошого можна сказати, що от якраз таки медичне протезування, верніше, зубне протезування і допомога стоматолога передбачена законодавством безкоштовно для ветеранів. Можна зайти на сайт Мінветеранів і там ознайомитися з інформацією, де саме які поліклініки, які клініки надають безкоштовно.
Угу. Беруть участь у цих програмі медичних гарантій, в тому числі для ветеранів.
Абсолютно так. Так, безкоштовно для ветеранів.
Угу.
Це ж саме стосується і ліків. Є певний перелік ліків, які також доступні ветеранам абсолютно безкоштовно.
Угу.
Єдине, що треба трошки заморочитись, подивитись, де саме ці аптеки знаходяться.
Угу.
Тому в цьому аспекті дуже важливо нести саме інформаційну складову про права ветеранів. Бо, наприклад, то ж саме стосується парковки. Для нас, киян, це дуже велика проблема. І, відповідно, я зовсім випадково дізнався про те, що, виявляється, я можу паркуватися от на наших оцих таких на нашій розмітці по місту безкоштовно.
Угу.
Для цього достатньо було просто покласти копію свого УБД під лобове скло і, відповідно, не нараховували ніяку плату.
Угу.
Далі пішли, ці зміни відбулися, і зараз в застосунку «Київ цифровий» можна оновити дані свої з приводу свого УБД І безкоштовно також паркуватись. Але знову ж таки, це випадково сталося. І як тільки я про це дізнався, я починаю про це говорити своїм побратимам і посестрам, щоб вони також цим користувались.
Випадково дізналися про це.
Да, я випадково про це дізнався. Я ж кажу, ніхто там особливо не заморочується над тим, щоб донести інформацію до ветеранів.
Комунікувати так.
І я вважаю, що в цьому аспекті держава провалила інформаційну кампанію.
Хто має на себе взяти цю функцію комунікації?
Це спільна робота. Не можна сказати, що це хтось один. Так це не спрацює. Серед ветеранів мають бути лідери думок, так звані, які дійсно несуть цю інформацію. Вони про це розповідають. З держава свого боку має інформувати відповідно за своєю вертикаллю всі державні структури, які є в її підпорядкуванні, для того, щоб на місцях розуміли. Бо от я вам приведу приклад з приводу МСЕКа. Якщо тут я приходжу, більш-менш лікарі розуміють, що до чого, то приїжджаючи десь в громаду, там люди навіть не чули про те, що якісь зміни відбулися в МСЕКу. Ну, це я утрую, звичайно, але здебільшого так і відбувається. Тому що люди на місцях взагалі далекі від оцих змін, і їм ніхто цю інформацію не доносить. Більш того, я вам скажу, коли йшла мова про автоматичне надання УБД, про що ми воювали там мінімум 2 роки, і нарешті це вже прийняли, то дуже багато на місцях, наприклад, не розуміють в самих частинах, не розуміють, як це відбувається і що треба зробити. І я можу приводити багато прикладів, коли в нас є розрив між тим, що відбувається, і відповідно між тим, що треба зробити.
Чи допоможе ситуації покращити ситуацію оцей впровадження інституту супроводу учасників бойових дій, ветеранів?
Я розумію, про що ви говорите. Це фахівець супроводу ветеранів.
Так.
Я насправді скептично до цього ставлюсь, тому що ще на етапі, коли цей проект називався «Помічник ветерана», тому що в мене перше питання, а чому мені потрібна допомога? Хіба я просив цю допомогу? Це моє особисте. Я допускаю, що багатьом дійсно потрібна допомога.
Абсолютно, ви маєте на неї право повне.
Але давайте, може, попрацюємо над тим, щоб ці мільярди, які будуть видаватися відповідно на зарплату, на податки і тому інше, вкласти так,
На утримання просто кадрів. Угу.
щоб ветеран не потребував цього помічника чи фахівця з супроводу. Давайте поговоримо про те, як цю систему зробити. І тоді нам не треба буде створювати ще одну.
Ну, тобто є більш раціональні способи організації цього або іншого чого.
Я в цьому цілком впевнений, тому що створити додаткову, скажімо, бюрократичну одиницю, при всій повазі, там дійсно хороші люди, фахівці, вони пройшли відбір, навчання, але як одиниця бюрократична, мене це лякає, тому що я цей бюрократизм ми й досі випльовуємо, вибачте, після розпаду Радянського Союзу. Тому нам навпаки треба думати про те, як робити, щоб ветерану не потрібен був помічник.
Абсолютно з вами погоджуюся в цьому питанні, ну, точно. Я прошу підказати, скільки в нас ще є часу на розмову? 1,5 хвилини. Ну, тоді я, напевно, Ну, запитаю, не знаю, які от для тих, хто зараз на фронті, як взагалі, які потреби є в медичному обслуговуванні? Ну, це такі самі люди, вони теж хворіють і сезонними захворюваннями, правда, напевно, що і на грип, і зуби в них болять, і це, до речі, може впливати на боєздатність, і на увагу, на все, що завгодно.
Абсолютно.
Яким чином це відбувається? От ми зараз бачили, що людина просто приватним, що називається, образом, способом це робить, а на фронті взагалі є куди піти, поїхати, звернутися?
Ні, ну, звичайно, що на фронті немає такої, скажімо, великого попиту чи там пропозиції, куди дітись.
Угу.
Там все чітко структуровано, бо є медроти і тому подібне. Але якщо ми говоримо, от повернемось до теми спорту першочергово, то от ми зараз, наприклад, з моїм побратимом, він очолює наш біговий клуб «Міцні трьохсоті», Сашко Мірошниченко.
Угу. Угу.
Ми з ним якраз пропрацьовуємо історію, коли саме в окопах пацани зможуть займатися певною фізичною активністю. Зокрема, навіть той же самий застосунок «Компас ветерана».
Ну, у вільний час.
Абсолютно. От «Компас ветерана» ви скачуєте, і він працює в тому числі офлайн.
Угу.
Ми туди довантажуємо от наші ці вправи, і хлопці на місцях, в окопах, на СПшках, будь-де в медроті зможуть користуватися цим. Але потреби, звичайно, що величезні у хлопців. І тут важливо не просто, скажімо, говорити про них. Тут потрібно працювати над тим, щоб їх правильно впроваджувати. І головне дотримуватись оцього принципу про ветеранів, нічого без ветеранів. І тоді не прийдеться перероблювати законодавство чи придумувати велосипед.
Пане Андрію, вам дуже дякую за...
Дякую вам.
Ну, це дуже цінні ідеї, серйозно. Я, звісно, не ветеран, але, ну, свого часу мав досвід планування і проєктування. І от ви зараз говорите дуже здорові речі. Принаймні, деякі речі потрібно обговорювати для того, щоб з них зробити, ну, дійсно річ, а не ідею.
Так точно.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Я нагадаю, що в нашій студії сьогоднішній гість Андрій Кучер, ветеран російсько-української війни, голова спілки поранених «Міцні 300», спортивний амбасадор. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую.
Дуже цінно. Ну і йдемо далі.